Іване Івановичу, останнього разу, коли ви перебували в Ніжині, ви планували зустріч з прем'єр-міністром України. Чи вдалося вам поспілкуватися з прем'єр-міністром і які питання вам вдалося вирішити?
Насправді, під час останнього мого візиту до міста Ніжина, а це був візит і робочий, і святковий, я провів зустріч із керівництвом міста, з депутатами міської ради по питанням вже роботи в наступному році. Це було освячення церкви у місті Ніжині, яка тільки почала працювати, вірі, надії, любові. І там же я насправді, відповідаючи на питання журналістів міста Ніжина про те, що у місті склалася напружена ситуація з виплатою заробітних плат для працівників бюджетної сфери, я говорив про те, що найближчим часом зустрінуся з прем'єр-міністром України Азаровим Миколою Яновичем і підійму в тому числі і це питання, тому що в мене не одне питання було тільки заробітної плати, а питання взагалі бюджетного фінансування на 2013 рік і міста Ніжина в цілому, і округу 209, і тих районів, які входять в цей округ. Звичайно, саме болюче, саме, ну, будемо говорити, важливе було це сьогоденнє питання по вирішенню заробітної плати. Знаємо, що в місті Ніжині заборгованість по заробітній платі склала більше 10 мільйонів гривень, це за листопад і за грудень місяць. І до мене зверталися працівники як і освітньої галузі міста, так і медичні працівники, зокрема, Центральна Ніжинська лікарня імені Галицького. Колектив медичний звертався до мене і письмово, і в усній формі про те, щоб допомогти вирішити це питання. Я зустрівся з прем'єр-міністром, і це було 26 грудня, і треба сказати, що на моє звернення реакція була, ну, буквально на слідуючий день вже ніжинці отримали заробітну плату. Причому таким чином, що цієї суми хватило закрити і заробітну плату повністю за грудень, і розрахуватись за енергоносії, які місто заборгувало. Звичайно, якимось чином Робити з цього собі заслугу я не збираюсь, тому що це обов'язок держави, перш за все, влади, і мене як народного депутата, який обирався по Ніжинському округу, з тим, щоб люди вчасно отримали заробітну плату. Цього явища, я можу його назвати таким словом, ганебного явища, не повинно бути в нашому суспільстві. І я дуже сподіваюся, що в наступному році не прийдеться займатися якраз такими питаннями виплати заробітної плати, тому що це святий обов'язок влади – забезпечити своєчасну виплату заробітної плати. А прийдеться займатися більш конкретними справами по вирішенню соціального розвитку Ніжина і 209 округу. Тобто бюджетне фінансування на такі злободенні, такі важливі для Ніжина і інших районів проблем. Тому таке питання дуже-дуже ще раз підкреслюю, сподіваюся, що я більше такими питаннями не займатимуся, а це буде виконуватися якби в автоматичному режимі, тобто це обов'язок держави. В минулому році, вже в році, який проходить, дещо вдалося але зробити для округу і міста, але це зовсім небагато в порівнянні з тим, що у мене в планах як депутата роботи моєї в окрузі і, зокрема, в місті Ніжині, в Ніжинському районі, в інших районах цього округу. Близько 70 питань по округу, в тому числі і по Ніжину, значить, включені зараз для програми моєї діяльності. Я працюю зараз в бюджетному комітеті, працюю з урядом з тим, щоб ці питання знайшли своє відображення в бюджеті наступного року. Я розумію, що важко буде всі ті питання, а це на загальну суму більше 70 мільйонів гривень. Розумію, що дуже важко буде мені домовитись, буду так говорити, тому що все-таки рік фінансово буде напружений, і це цього не приховують і урядовці, і президент про це говорив, що буде напружений. Тому я дуже сподіваюся, що більшість все-таки цих проблем, які ми обговорили з громадами і міста Ніжина, і громадами районів, що вони все-таки знайдуть своє місце в фінансуванні на наступний рік.
Я не буду зараз перераховувати, які це проблеми, але це проблеми і по місту Ніжину, це і дороги, це і водозабезпечення, це житлово-комунальне господарство. Тобто це ті питання, які сьогодні вкрай потрібно вирішувати для нормального функціонування міста, для того, щоб життя ніжинців було більш комфортним. Більш детально, більш конкретно про ці речі, що мені вдалося, звичайно, можна говорити вже через рік, але я для своїх виборців, для жителів округу і міста Ніжина в тому числі, значить, зможу вже в кінці кварталу першого доповісти, що мені все-таки вдалося забезпечити, значить, фінансування, які питання будуть профінансовані в цьому році і будуть виконані, а які питання будуть все-таки відтерміновані на наступний рік. Я розумію, що за один рік всіх питань, звичайно, що я не вирішу, і це природньо, але потрібно рухатись крок за кроком, рухатись у вирішенні тих <clears throat> нагальних проблем. І головне, щоб люди відчули вже з наступного року все-таки, що їх і побут, і місто Ніжин, і їх життя все-таки стає на краще.
Іван Івановичу, ви сказали, що ви у кварталі, в наступному першому кварталі 2013 року вже починаєте спілкуватися з населенням. В якому форматі це? Це формат зустрічі чи це, можливо, формат інтерв'ю?
В мої плани входять різні форми спілкування із людьми, із виборцями. Це будуть зустрічі в колективах, це будуть зустрічі із журналістами, це будуть зустрічі у вигляді інтерв'ю, це будуть зустрічі із депутатами міської ради, із керівництвом міста. Тобто вона буде такий багато різноплановий характер носить мої спілкування і моя робота. Я її так бачу, і не тільки в місті Ніжині, в цілому в окрузі. Я сподіваюся, що в мене буде набагато більше зустрічей якраз з колективами, з людьми, ніж це було під час виборчої кампанії. От, тому що все-таки воно більш розтягнуто по часу, це можна цілий рік, ніж тих 2-3 місяці, які були виділені. І в мене буде можливість прозвітувати людям, що зроблено і що я буду робити найближчим часом. І, звичайно, я сподіваюся, що під час цих зустрічей будуть певні корективи вноситися і до моєї діяльності теж, тому що Життя таке, що, як кажуть, не стоїть все на місці і буде мінятися, і, можливо, прийдеться якісь нові питання, значить, включати до своєї програми. Тобто це спілкування не просто тільки задля того, щоб відзвітувати, а це спілкування задля того, щоб, знову ж таки, звірити свої кроки, чи правильно ми йдемо в тому, чи правильно ми вирішимо ті чи інші питання.